Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Зоряна. І сьогодні я покажу вам у відео свої вишиті і оформлені картини на тематику будиночки. Вишивала я їх і давно, і недавно, але вишивала я не по прикмету на покращення житлових умов. Просто мені подобаються дуже дизайни з будиночками. І першим дизайном я вам покажу ось такий будиночок мальовничий з мальвами. Це виробник у нас Anchor, дуже гарний будинок. І вишивала я по схемі через інтернет, не по набору. Зараз є в продажі, вільній продажі набори, вони дуже гарні. Тут дуже мало є бекстічу, лише в криші чуть-чуть і в квітах. Тож, якщо вам подобаються такі дизайни, вишивайте, вони дуже гарні і яскраві, інтер'єрні. Оформила я їх давно в таку дерев'яну, гарну ажурну раму золотисту і подвійне паспарту. І вишивала. Я вишивала на такій аїді 14-го каунту такого кольору ніжно-жовто-лимонного. Так десь приблизно і в наборі воно йшло. Покажу вам зараз її зблизька, покажу вам хрестики. По набору там іде півхрестом, а я вишивала все в хрестику. Ось цей іменно будиночок з тої серії я вишивала все хрестиком, тому що мені півхрестик тоді не подобався. І покажу вам перш за все раму, тому що рама тут дуже гарна, з такими вона дирочками висверленими. І така вона золотиста, дерев'яна, дуже гарна. І паспорту вам покажу, якщо це буде можливо. Ось воно таке нерівномірне, а таке оце коричневе темне, таке з візеруночком. Ось, і світле паспорту, і також покажу вам самі хрестики. Бека тут небагато, як я говорила, у віконці, на даху.
Квіти гарні. Ось, дуже гарний такий дизайн. Головне, яскравий. Тут кольоротерапія, просто справжня кольоротерапія. Дуже гарний дизайн. Покажу вам наступний дизайн. Це також виробник Anchor. Рама така ж сама, як в попередньому дизайні. Розмір її 51 на 52 см. Доволі така велика робота. Оформила я її в дерев'яний багет, такий з дирочками, ажурний, дуже гарний. І двойне паспарту, темно-коричневе і таке ніжно-жовтого кольору. Тут вже я вишивала як по ключу, вже півхрестом фон, дах хрестиком вже вишивався, будиночок весь хрестиком вишивався, абсолютно вже все вишивалося хрестиком. Дуже гарні тут квіти. На передньому плані ось ці квіти дуже такі яскраві, гарні, просто кольоротерапія. Бека тут небагато, він весь такий логічний, простенький. Слово ці гарні квіти, оці фіолетові кущі. Дуже гарний такий дизайн. Я би тут додала ще і фрузликів. Хоча, можливо, і по ключу вони йшли, але на той момент це дуже давно вишивалася ця робота, десь у 2013 році. Я ще тоді не вміла їх крутити, так як це кручу зараз. І покажу вам попередню роботу. Вона така сама, як і ось ця. Дуже гарний дизайн. Зараз він є в продажах вільних, дівчата їх продають, тож, якщо вам подобається, беріть і вишивайте. Покажу вам такий дизайн, це вишитий по схемі з журналу. Це моя сама перша картина, вона вишита в 2002 році, їй вже 22 роки. Оформлена вона також давно, але висить досі, вона так достойно, гарно виглядає. Тут дерев'яний багет, двойне паспарту зеленого і біжевого кольору, і хрестики, суто хрестикова робота. Нитки тут підбиралися на око в магазині, тому що в схемі там було зазначено світло-зелений, темно-зелений, а нумерації і підбору в якійсь палітрі DMC чи Anchor не було подано. Покажу вам її зблизька. Вона дуже гарна, як на той час робота. І покажу вам її зблизька, покажу вам раму. Рама така дерев'яна з золотим, двойне паспарту, хрестики вам покажу. Тут бекстіча немає і декоративних стібків немає. Ось такий дизайн.
Гарний, простенький будиночок. Наступний дизайн я вам покажу, це така весна з пори року. Це серія пори року, є зима, весна, літо і осінь. Ось це є весна, таке теж все цвіте рожевим, сакура, гарні квіти, мостик, будиночок, річка. Дуже гарний такий. Це доволі така велика робота. Розмір оформленої 70 на 55. Оформлена вона в дерев'яний багет. Покажу вам багет. Ось такий з завиточками і двойне паспарту. І покажу також вам хрестики. Бекстіч тут іде тільки на мосточку і у вікнах. Все решта тільки хрестик без бекстічу. Квіти гарні. Особливо оцей люпин дуже гарний. І дерева, так само, як зараз у нас цвіте сакура, так само і тут рожеві такі дерева. Вишивалося воно в 2017 році. Ось такий дизайн. І наступний дизайн парний до попереднього, це вже йде літо. Вишивалася вона на аїді 14-го каунту, так само, як попередній. Розмір також однаковий 70 см на 55. Тут дещо інша рама, покажу вам її. Також дерев'яна, ніби така двойна, але це є одна така рама. І двойне паспарту. І хрестики вам покажу. Бекстіч тут лише у віконцях іде, квіти у візочку, річка і ось тут. Ніби так за рами виходять квіти дуже гарно. Я би зараз, як вишивала, пододавала би і фрузлики, і різні там ще декоративні якісь стібки, можливо, навіть лейзі-дейзі, щоб прикрасити роботу. Але тоді він вишивався в 2018 році, тоді я вишивала суто хрестиком.
Що це за виробник, я не пам'ятаю. Тож, якщо впізнали, чий це виробник, можете мені написати в коментарях, буду вдячна. Ось такий гарний ще один дизайн. Наступний дизайн, який я вам покажу, це ось такий будиночок з сердечками на деревах. Це моя сама перша робота, вишита на рівномірці, на лінді. Я коли розпочинала, хотіла саме на рівномірці вишивати і довго думала, на якій саме вишивати. І як для початківців взяла і не прогадала, взяла лінду, 27-й каунт. Це, звісно, закрупний каунт для такої роботи, бо робота вийшла доволі така велика, 53 см на 53. Ось покажу. І тут суто хрестики йдуть. Ось покажу вам раму, яку вона оформлена. Дуже гарна, дерев'яна, і паспарту, і дерев'яний сліп. Ось будиночки з сердечками. І сам будиночок. Дуже гарно оздоблені вікна. Дуже гарно так виглядає. І, звісно, що котик у входа. Вазон з квітами гарний. І надпис «Будинок там, де серце є». В надписі там іде четвертинки, що робить надпис таким заокругленим і делікатним. Дуже гарна така робота. Також в моїй колекції є. І наступний дизайн – це така ферма з маками. Ось, тут тільки хрестики, жодних спецстібків. Дуже багато тут одиночок. Це схема з інтернету, і тут просто сплошні одиночки. Але був такий досвід, вишила я, оформлена вона. Покажу вам багет. Багет доволі такий цікавий, такий з завиточками, з таким бордовим відтінком цегловим. І такий самий паспарту. Воно перекликується з мостом і з дахом будиночку. Дуже гарні, навіть без бекстічу, дуже гарні маки і кульбабки. Дуже гарний дизайн.
Ось покажу вам хрестики. Тут така доволі дрібна основа, не можу сказати, яка точно, або 18, або 16. Повна зашивка. Наступний дизайн – це мережка, котедж «Загадай бажання». Я знімала відео про підсумки 23-го року і розказувала про цей дизайн. Хто не бачив підсумки 23-го року, переходьте на каналі на це відео і перегляньте. Там теж дуже багато краси. І покажу вам ось цей котедж. Оформлений тут в дерев'яний багет з таким золотом, чорний, дуже гарний. Розмір його 47 на 39 сантиметрів. Дуже гарний. Вишивався по набору на 16-й аїді. Вона доволі така приємна в роботі, це Цвайгарт, нитки DMC. Дуже гарний результат виходить. І покажу вам зблизька цей багет, будиночок, криниця і гортензії. Дуже гарні гортензії. Дуже гарний. Скло тут, звичайне, блікує, тож приближувати вам не буду, бо блікує. Небо вишивається півхрестом, а так все повністю хрест. І зараз я вам зблизька зніму, бо згадала деталь, що я заміняла. Бекстічем зроблені птахи, які летять, криниця. І, власне, ось тут я заміняла на цю нитку перле, колір той, що мав бути бекстіч, 433. Я дала перле, і воно так імітує ніби трос. Відерко, криниця і будиночок. Дуже гарний будиночок. І квіти гортензії. Мені тут найбільше подобаються гортензії. Наступний дизайн – це Леді Шато. Я знімала відео і про процеси, і про готову роботу. Завершила я її в січні, тож підсумки січня є про завершення її, а в лютому я її оформила. Також можете переглянути в підсумках лютого, як я її, власне, оформила. Тож на ній я зупинятися не буду, лише скажу, що аїду тут я замінила на рівномірку і вишивала на рівномірці. Вона доволі така велика і кропітка робота, але я задоволена результатом на рівномірці. Оформила я її ось такий багет дуже гарний, подвійне паспарту, фрузлики тут багато є, ось такі ніби кульбабки на траві. Також фрузлики є в букеті дівчинки і на шляпах дам. Перенабір, який гуляє інтернетом, там дуже багато помилок, тому не рекомендую вишивати саме по цьому перенабору. Треба шукати бодай оригінальну схему і все звіряти і так вишивати, тоді ви отримаєте саме той результат, який пропонує нам виробник. І покажу вам будиночок, замок. Замок дуже гарний. Це така достойна робота. Я вважаю її картиною року 24-го. Починала я її вишивати на свій день народження в 23-му році, а закінчила в 24-му. Зараз думаю над тим, яку ж роботу почати цього року на свій день народження, бо ця була дійсно така достойна. Тож, хто має в запасах, вишивайте, ви отримаєте дуже велике задоволення від самого процесу, а результат вас дійсно порадує. Ось така робота чудова є. Ще один дизайн від виробника Dimensions, який я вишивала в 22-му році, це Magic of Summer – магія літа. Дизайнер Чарльз Висоцький, а це значить, що дуже багато різних деталей. Це будиночок, називається магазин оцих повітряних зміїв. Вони є різні у нас тут, і в формі сердечка, і ось тут на огорожі дуже багато їх виставлено. Я надпис замінила в честь сина Олекс Kite Shop, тобто магазин повітряних зміїв у Олега. Також заміняють ось цей прапор, вишивають свій. Я замінила оригінальний ось такий дизайн.
Також не вишивала я фрузлики на даху, їх там доволі має бути так багато, і вони би мали бути такі об'ємні. Я залишила лише хрестики, так мені здалося краще. І огорожа така похила, нагадує оцей похилий маяк. І надпис, дуже гарний такий надпис, такий нерівний, і це дає таку родзинку даному дизайні. Основу я замінила, в мене тут лінда білого кольору, в оригіналі йде Аїда 14-го кольор Айворі, і, можливо, Айворі і краще, тоді виразніші оці хмаринки білого кольору, і ось ці піщані дюни, вони би на Айворі би так гарно дивилися. А я хотіла просто білу рамку, тому я взяла і білу лінду, але з білою рамкою не склалося. У мене це така більш слонова кістка і зелена рамка, тобто дві рамки з'єднані в одну. Ось такий дизайн. Також тут є поштова скринька з голубом, який приніс якусь звістку. Також вхід, є будиночок. Також в будиночку часто заміняють оці темні вікна на жовті, тобто вмикають світло. Я вважаю це недоречним, тому що вмикати світло в білий день не є добре, не є економно. Тож залишила так, як є. І це чудовий дизайн, рекомендую до відшиву. Звичайно, це давній дизайн, це дизайн 1995 року, він вже є раритетним і знятий з виробництва, але його можливо знайти. Ще один дизайн від виробника Dimensions – це пікнік на галявині. Для мене це назва «У озера сиділо четверо». Часто мене питають, чому четверо, там же ж є ще собака п'ята. Але для мене це у озера сиділо четверо. І тут все так гарно по парах. Бачимо пара лебедів. Ось в лодці пара. Тут є дві пари. Собака не знайшов собі пари, але собака в пошуку. Ось тут ще пара лебедів. Ось тут коник везе чоловік, везе даму, також пара. Ось такий дизайн. І покажу вам рамку, в якій оформилася вона. Ось така дерев'яна, ажурна, гарна рамка. І двойне паспарту.
Ось такий чудовий дизайн. Зараз він трапляється в продажу. Рекомендую його відшивати. Він дійсно дуже-дуже гарний дизайн. Я би його ще раз вишила, дійсно. Я тут не вишивала фрузелки, я вам покажу, де. На усьому дереві мали бути фрузелки. І воно би так виглядало би гарно, білі квіти на дереві, так як зараз цвітуть. Наприклад, вишня чи яблуня. Також ось тут гарні квіти. Ну, супер гарний дизайн. І головне, вам покажу будиночок, ось цей замок. Дуже гарний. В даному відео я вам хотіла показати картини мої вишиті і оформлені на тематику з будиночками. Дизайни з будиночками я дуже люблю. Вишиваю, повторюсь, вишиваю не на прикмету, а просто мені подобаються дизайни. Маю в запасах дуже багато, планую ще відшивати, тож буду з вами ділитись на каналі. Всім дякую за перегляд, надіюся, відео вам сподобалося. Сюди в відео я не включала будиночки на зимову тематику, це різдвяне село я не включала, катання на санях, там також є будиночки, я його не включала сюди. Можливо, окремо я вам колись знімлю відео на зимову тематику, ще довишиваю трохи і вам покажу. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у нових відео. Підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, які вам дизайни сподобалися, яке вам оформлення сподобалось. Буду рада почитати ваші коментарі. Бувайте!